І так почалася їхня історія. Лора, Ліза та Луїза вирішили зробити перший крок до своєї незалежності та щастя. Жили були в одному затишному бору батько, мати і три чарівні доньки. Батько Леонард був шанованим старійшиною лисячої громади. Мати Лілія завжди була веселою і турботливою, але у неї була дивна риса. Вона любила давати поради і вказівки своїм донькам, незалежно від їхніх бажань. Старша дочка Лора була розумною і талановитою, але завжди сумнівалася в собі через те, що мама часто критикувала її вибір. Середня донька Ліза була самовпевненою і рішучою, але часто піддавалася маминому впливу, навіть якщо це призводило до неприємностей. А молодша Луїза була мрійливою і чутливою, завжди шукала схвалення у своєї мами, навіть якщо це заважало її саморозвитку. Щодня мама Лілія давала своїм донькам різні завдання і вказівки, а вони беззастережно слідкували їм. Лора влаштовувала своє життя так, як їй говорила мама, Ліза розповідала мамі усі свої секрети і плани, а Луїза мріяла про те, щоб мама пишалася нею. Одного разу Лілія запросила усіх дочок на чаювання і сказала: «Дорогі мої лисички, я бачила, як ви мрієте про щасливе життя, і я готова допомогти вам у цьому. Дотримуйтесь моїх порад, і ви ніколи не пошкодуєте». Лора, Ліза і Луїза радісно кивнули, сповнені надії на світле майбутнє. Лілія почала видавати їм завдання. Вона сказала Лорі, щоб та вийшла заміж за сина іншого старійшини, щоб об'єднати два могутні клани. Лізі вона веліла влаштуватися на роботу в банк, хоч та мріяла стати художницею. А Луїзі вона навіяла, що їй потрібно відкрити свій магазин речей для лисенят. Лора, Ліза та Луїза слухняно виконали накази мами, хоча їхні серця важко калатали від цього рішення. Лора була нещаслива у шлюбі, Ліза нудьгувала на нудній роботі, а Луїза збанкрутувала через свою крамницю, яка виявилась збитковою. Одного разу сестри зустрілися на галявині, щоб поговорити про свої проблеми. «Ми повинні щось зробити!» – вигукнула Лора. «Ми не можемо продовжувати жити так, як хоче мама. Це наше власне життя». «Але як ми це зробимо?» – запитала Ліза. «Можливо, ми повинні поговорити з мамою і пояснити їй, що ми хочемо жити своїм життям?» – запропонувала Луїза. «Я думаю, нам потрібно навчитися казати їй «ні», – промовила Лора, перериваючи мовчання. «Але це так важко робити, коли ти звикла завжди погоджуватися, щоб не розчаровувати». «Так, це ніби у тебе в крові», – погодилася Ліза. «Ми боїмося заперечувати через страх втратити її схвалення». Луїза кивнула, але її погляд був сумним. «Але ще важче говорити «ні» собі», – продовжила вона.
Ми так звикли підкорятися мамі, що навіть не можемо уявити собі, як почати робити власний вибір. Лора важко зітхнула. Але це не означає, що ми не можемо навчитися цього, сказала вона рішуче. Ми повинні подолати цей страх і навчитися слухати свої власні бажання, незважаючи ні на що. Ліза і Луїза згідно кивнули. Вони знали, що шлях до самостійності та звільнення від залежності буде нелегким, але вони були готові зробити все можливе, щоб стати господинями власного життя. Лора, Ліза та Луїза запросили маму на зустріч і відверто розповіли їй про свої почуття. Лілія була вражена словами своїх доньок. Вона побачила, що весь цей час вони були нещасні через її втручання. «Вибачте мене, донечки», – сказала Лілія, обіймаючи своїх дочок. «Я була дурна і егоїстична. Я думала, що знаю, що краще для вас, але насправді я тільки завдавала вам болю. Ви маєте жити своїм життям, і я обіцяю більше не втручатися в нього». Відтоді Лора, Ліза та Луїза почали будувати своє життя так, як їм хотілося. Крок за кроком. Лора розлучилася і знайшла справжнє кохання, Ліза пішла з нудної роботи і стала успішною художницею, а Луїза закрила магазин і почала подорожувати світом. І ось, коли вони дивилися на свої усміхнені обличчя у дзеркалі, вони зрозуміли, що справжнє щастя у тому, щоб бути самим собою, незважаючи на те, чого хочеться мамі.